Вітаю, панове! Не зміг обійти, промовчати цю тему. Тема відключення електрики через клятих кацапів. Але ситуація і мова про інше. Тільки що прочитав, що наш прем'єр Свириденко звернулася до місцевих влад переглянути списки критичних підприємств і викреслити з них не дуже критичні підприємства. Так як я виріс в часи, народився і виріс в часи розвинутого соціалізму, мені пригадались їхні методи управління і нинішні. І вони, на мій погляд, дуже схожі. Удалить, вперед, даешь, убрать, урезать, добавить. Все по-советськи. З приводу цього я згадав ситуацію з енергоносіями в 70-ті роки, коли було об'явлено ембарго на постачання нафти на світові ринки арабськими країнами через незгоду політикою Заходу. І було дуже скрутно у світі. І однією з найбільш постраждалих була Японія, бо в неї ніде було взяти нафти, крім як купити десь за кордоном. Так от, що зробила влада Японії? Імператор виступив по місцевим ЗМІ, національним ЗМІ, газетам, радіо, телебачення і закликав націю японців до ось чого. Півроку жорсткої економії. На автомобілях будуть їздити тільки поліція, швидка, пожежники. Будуть з транспорту пересуватися тільки потяги. Літаки заборонено, літаки не літали. Не пам'ятаю, чи було сказано щось про кораблі, цього не пам'ятаю. Так от, люди ходили пішки, метро не їздило, пересувалися пішки. Всі люди виконували прохання імператора. Півроку жорсткої економії. За цей час було накопичено достатня кількість нафти, достатня кількість енергоносіїв, бензина, солярки там чи ще чого, мазуту. І через півроку країна ожила. Все запрацювало.
Ось така була ситуація. Звісно, у нас ситуація зовсім інша. У нас зовсім інша проблема — це війна. Я про методи управління нашою владою. Що досі у них не вистачає мізків звертатися до людей. Звертається якийсь там управлінець із Укренерго. Прошу не використовувати енергозатратні прилади вдома і вмикати їх тільки після 23 години. А як же я ввімкну після 23, як в мене в 23 години вимикається світло, і я можу його і включиться світло тільки в 3 години ночі? Ось питання. Методи управління. Слава героям! Все буде добре.